Чи погіршиться зір, якщо носити окуляри? Дуже цікава тема. Розберемо, наприклад, дітей та дорослих. Якщо у дітей, наприклад, є погіршення зору, дитина бачить там тридцять процентів і відтоді дитині одягають окуляри для її комфорту, робиться повна корекція. Якщо дитина не буде носити окуляри, то розвинеться ліниве око і дитина не захоче воно з часом працювати. На прикладі дорослих. Дорослі часто до мене приходять, і є така хибна думка, що окуляри нам не потрібні, тому що ми бачимо добре, вони мені ще погіршать зір. Такого немає. Тому говорю відкрито, відверто, після тридцяти восьми років необхідно одягати окуляри для роботи за комп'ютером, читання книги, газети тощо. Тому зверніть увагу, для роботи на середній відстані одягаєте окуляри.